Добрий день.
Ну, бачите, е, вивозять родючий шар землі.
Ви, ви патрульна чи слідчо-оперативна?
Ні, ми патрульна.
Я визивав слідчу оперативну.
Ну, спочатку, що ви пойміть, спочатку направляється патруль, а потім вже доповідається черговому керівництву, вони приймають рішення.
Ну все. Ага. Приймають рішення чого?
Ну, по визову, які у нас виклики, ми доповідаємо спочатку черговому керівництву, а потім.
Я ж там доповів.
Ладно, доповідайте, що треба слідчо-оперативна група за ознаками статті двісті тридцять дев'ятої.
Ви розкажіть, будь ласка, що ви бачили?
Бачили, маємо відеодокази.
Тут стає машина, е, він заїжджає сюди і грузить е, на машині, вони вивозять.
Да. Вивозять родючий шар, завозять сміття.
А машини якісь номера зафіксували, які?
Я думаю, що на комп'ютері можна буде роздивитися.
Тобто у вас є відео?
Да, да.
Водій також їхати?
Да.
Ну, понятне діло, ми там поряд, ми там поряд оформляємо крадунів піску.
Ні, ну може ви десь там затримали.
Ми просто проїжджали тут, бачимо, тут вивозиться. Думаю, зараз почекайте, бо там взагалі конвеєр був. Поки ми там оформляли, шухер пішов, тому що контора одна і та сама.
А.
Да, відео є. Да. І вони повтікали. Понятне діло, що ніхто ж нам ж не розірватися в дві точки одночасно. Да, і вони повтікали.
Там повідомляли, що десь берег річки щось там є.
Да, там зараз слідчо-оперативна займається, тут теж треба. Там двісті сорок, тут двісті тридцять дев'ять.
А що це ви робите?
Та давай. Дивіться. А що це таке? Скажіть, будь ласка. Що це ви привезли? Що це ви привезли, кажу?
Землю.
Яку?
Звідки?
А?
Звідки?
Із нашого об'єкта.
А не можна вивозити землю, ви знаєте це по...
Ну, сміття, земля. Що це таке? Тут свалка якась чи що?
Ну, это, типа, наш участок.
Та я розумію, ну тут ваш участок це ж не свалка, правильно? Ну тут є якісь... Е...
Есть документи на його.
Ні, дозвіл свалку робити на
І так а що ми тут свалку можна робити?
Не, ну откуда я знаю свалку?
участку.
Наш шеф сюда.
А може ви до себе додому відвезете?
Як шефа прізвище?
А?
Як шефа прізвище? Ну як шефа прізвище? Як? Як його шефа прізвище?
Это, мы тут базу будем строить.
Я розумію, як шефа прізвище?
Як шефа звати?
Як Андрюшу звати? Ой, фамілію. Швець.
Швець, я зрозумів. Добре. Зараз будемо думати, що з вами робити.
Е, з цим швецем, блін, він устроїв тут мусорозвалку, блін. Ви то хоч землю привезли, але мусор тут ще лежить.
Ні, ну мусор як хрен я знаю. Ми оце ж землею засипаємо, будемо планувати, тут буде базу строїти.
Угу. В відпочинку?
А?
Відпочинку?
Може відпочинь.
Класно, на смітті, да.
Ви відпочивали на такій базі?
Ну при чому я тут? Я водитель.
Швець, якийсь швець, буде строїти базу тут і вивозить на участок сміття. Ось виїжджає машина, неймовірно пуста, з піску. Да. Коротше, друзі, тут, я так розумію, тут жити треба. А вон поліція, до речі, поліція Г Р П П поїхала розбиратися по фурі, яка мусор розгружає. От, зараз перевіряють. Тут якось дивно, тут Г Р П П краще працює, ніж слідчі. Бистро реагують, як положено. І знову здравствуйте.
Вивозили на чому?
Е, на машині, на Сканії.
Це ваш колега?
Да.
Прошу, зараз будуть відбуватися процесуальні дії.
Як тільки почнете, зразу попередьте.
Тривати.
Да. <clears throat> Так, е- знову на телефон. Що делать? Поліцейська академія. Так. Мені цікаво, опять буде офіцер громади приймати заяву <laughs> цей раз?
Ну, нема вже офіцера.
Вже нема офіцера, блін. Блін, що ж він буде робити, цей випускник, блін, поліцейської академії? На лівому березі клондайк по е, всього, що тільки можна. Блін. Все, що от хріново лежить, все тут е, місцеві ділки за допомогою, звісно, блін, місцевої влади дерибанять по повній. <clears throat> Заїхали тільки що, оформили, блін, піскокрадів. Е, як сказав охоронець, це типа Собі Клаб. Я так поняв, це ці мережа розважальних закладів, Собі, там. Я не знаю, хто там їхній власник, чесно, не, навіть не наводив справки. Но думаю, що бідосі ще, ці, ще ті, бідні, блін, як церковні миші. Тому що е, зайшли на, зайшли на ну, відкриту інформацію, там, де вказуються бенефіціари цього всього, то там статутний капітал початковий аж п'ятнадцять гривень, ой, п'ятнадцять тисяч гривень аж становить. Ну, тобто, бідосі єлі нашкребли цих п'ятнадцять гривень, при цьому сотнями, з такими сотнями, тисячами тонн вивозять пісок з гирла річки Десна. Поряд е, ділянка некого швеця. Швець, да? Швець, дід? Е, поряд, е, там, де вивозиться поверхневий шар, родючий шар ґрунту, тобто чорнозем, торф, я не знаю, як його називати. Е, от. У нас є відео, як тут вантажились машини, оцим от, за допомогою цього чудо-гаджета, от стоїть він. От, понятно, що поки ми оформляли піскокрадів, отут всі зробили ноги. От. І зараз приїхали випускники поліцейської академії, безпосередньо слідчий, який порушує однострій, ходить без головного убору та щось себе строїть важного. Ми зараз будемо подавати заяву дополнительно, окрім, ми вже по двісті сороковій писали по піску, там двісті сорок, а тут, скоріш за все, двісті тридцять дев'ята. Тому що викрадення, перевезення поверхневого шару ґрунту. Ось. І, значить, цей швець, окрім того, що він краде звідси ґрунт, завозить сюди всіляке побутове сміття, відходи будівництва та таке інше. От при нас щойно в попередньому відео було вивезено, ну, машину зафіксовано, яка приїхала, привезла землю з якогось там участка їхнього.
От. І зараз от ходять, ходять поліцейські на телефоні, радяться, що їм робити. Е, ну, в поліцейській академії ж не пояснювали, як потрібно е, оформляти злочин правильно, е, що слідчий є незаангажованою, вільною в своїх рішеннях особою, процесуаль, процесуальних рішеннях. От. Ну, сказано, зроблено, на телефоні радиться, що робити. Ну, я думаю, що це не змінить результата, заява буде написана. От, і будемо перевіряти, чи вона виконані вимоги двісті чотирнадцятої статті Кримінально-процесуального кодексу щодо внесення відомості Є Р Д Р по відкритій кримінальному, по відкритому кримінальному провадженню. От. Так що е, там серія публікацій, хто щойно долучився, да, і дивиться от з нуля. Я пропоную передивитися от буквально найближчий десяток публікацій, які є. Так, щось мене кличуть. Що там? Відео? Ну, зараз. Зараз надамо відео. Так, е, зараз ми просить слідчі відео показати, і ми зараз покажемо його. Тому залишаємо ефір. Всім, кому цікаво, дивіться попередні наші ефіри, там все зрозуміло, все понятно.
Будь ласка, прийміть від нас заяву.
Дивіться, того, що тут знаходиться е, трактор і...
Ні, не дивіться, ви- це я вам повторюю. Надайте, будь ласка, від, точніше, не надайте, покажіть.
Це ви мене що, вимагаєте, чи що значить ви повторюєте мені?
Я вас дивлюся. Я... Покажіть, будь ласка, відео, де дійсно вони знімають шар.
А якщо я не покажу вам відео, то що тоді буде?
То як я можу це розуміти?
Та це ваші проблеми, як ви будете розуміти. Я вам ще раз пояснюю.
Ви не хочете приймати заяву? Я вам не відмовляв приймати.
Я, явний факт порушення того, що ви вивезена земля, верхній шар родючий. Стоїть трактор, що тут ще показувати? Ну, що ще не зрозуміло? Покажіть, як в тому анекдоті, блін.
Ну, то ви заявляєте, що у вас є відео, то я вас прошу.
Да, бачили по другой дорозі.
Правильно, ми заявляємо, ми долучимо відео, якщо на кого розпише. Ви будете розслідувати справу?
Яку справу? Ви далеко заходите поки що, почекайте.
Куди я заходжу? Я вам, дивіться, я заявляю особисто, що звідси...
Ви, ви не хочете приймати заяву?
Мене, я вам не повторюйте, будь ласка, цього, тому що я вам вже відповів, я вам не відмовляюсь у прийманні заяви.
Ну то давайте я напишу.
І по-друге, е, для того, щоб розслідувати справу, для цього треба встановити зараз всі обставини. То, що ви захотіли там визвали, бо ви щось тут бачите, е, для цього треба розібратися.
А ви не бачите, да, виходить?
Я вам ще раз повторю ситуацію.
Ну так розбирайтесь, ви будете ви.
Ну так розбирайтеся, ви, ви що тут?
Так для чого ви знімали зараз відео, якщо ви не хочете навіть його показувати?
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Послухайте, це наше право. Ми хочемо показуємо, хочемо не показуємо.
Добре.
Да, е, ну, до чого взагалі ця розмова? Цей випускник академії починає мене дратувати. Бля.
Спілкуйтесь, будь ласка, правильно, дайте суборієнтацію.
Яка суборнітація? Я що, твій підлеглий чи що? Суборнітація, бля.
Так підійдіть сюди, що ви на, на відстані
Да.
Не потрібно спілкуватись на ти, перед вами службова особа.
спілкуєтеся? Підійдіть сюди, що ви на відстані
А
А хто
спілкуєтеся?
хто заборонено спілкуватись на ти?
Я вам ще раз
Ви так само знаєте закони, як свої інструкції про однострій. Давайте тут те саме. Ідіть довчіться туди, де вас не довчили. Умнічає тут ходить.
Покажіть.
Да. Покажіть, сказали, і маємо відео. Надамо слідчому, який, на якого буде розписана справа. Є наявні факти. Ви відсутній поверхневий е, шар ґрунту. Е, стоїть екскаватор, сліди от свіженькі. Бля. Що йому ще треба показувати для того, щоб реагувати на, на, на заяву, прийняти і таке інше. Покажіть, розкажіть, знаєте, це такий є анекдот. Приходить, е, приходить бабка вісімдесят років до гінеколога, каже: ой, синочок, каже, щось в мене там десь е, ото низ живота, ото е, трошки болить. Е, ну, гінеколог каже, ну, хорошо, бабуся, каже, ну, давайте подивимося вас, залазьте на вертольот. Вона залазить на крісло гінекологічне, доктор такий заглядає, каже, бабушка, ну ви даєте, я вас вітаю, ви, ви, каже, беременна, ви сенсація, в свої вісімдесят років ви просто вагітна. Бабушка каже, а, це... Це, каже, ці прокляті піонери, каже, їм все покажи, розкажи і, і дай попробувати. Оце так само, оце, це, розкажи йому, покажи, вказуємо на злочин, от стоїть трактор, відсутній поверхневий шар ґрунту. Цього достатньо, щоб вже приймати якісь міри, приймати заяви, там, возбуждати справу е, кримінальну. Не хочеш, ми будемо ну, в суді будемо е, впливати на це. Що ти ходиш, умнічаєш? Ну, керівнику цього слі, слідчого недовченого, який, видно, випустився щойно з академії, який порушує однострій, я йому неодноразово зробив е, зауваження, він е, клі, ліпить дурника, розказує, що я не знаю, чим це передбачено. Нагрудного жетона немає, ходить без головного убора, щось вимагає незрозуміло що, і ще вчить нас, як себе поводити. Ну, коротше, просто я, не, я чесно не хочу цих е, конфліктів, ну, отакі от поліцейські роблять мені контент. І цей контент буде набирати дуже великих е, обсягів в Ютубі. Там люди, саме та публіка, яка зацінить дії у цього поліцейського. На відміну від Г Р П П. Від Г Р П П Броварське, от такі от пацанюри. Все, вставай.
Пустий? А. Поліція! А як це так відбувається, поліція? От їде з піском гружений. Стой! Стой, говорю! Стой, бля! Стой, говорю! Стой, говорю! Дивись, поліція, блядь, дивиться, ніхера не реагує. Піском гружений їде, блядь. Поліція! А як це так? Це, це усунення правопорушення, як це вивозиться, блядь? Пісок?
Ну дивіться.
Это тот же водитель, которого вы оформляли.
Дивіться, да. Як це так відбувається?
Ми були на місці, встановили всі обставини.
Які обставини?
Так він ось щойно викрав пісок.
Які обставини?
Чому він викрав? Чому вважаєте, що він викрав? Він його не викрадав, цей пісок.
А і куди, як це він перевозить? У нього є дозволи?
Закон, законним шляхом, звичайно, там є, ж, є дозволи, звичайно.
Які дозволи?
Які ми всі встановили,
Ну, встановіть, ну надайте громаді з дозволи. Які це ви встановили? Що, ви, ви провели, блін, тут е, самі розслідування?
які я вам повинен давати дозвіл?
Тобто ви вважаєте, що тут порушення немає, да?
Ну, ми встановили всі обставини.
Які обставини? Тут є е, оцінка впливу на довкілля, да? Є рішення, спецдозвіл, да? Все є у вас?
Дозволи всі є, звичайно.
Надайте нам громаді копії дозволів.
Які копії? У мене немає копій дозволів. Я не буду.
Понятно, окей. Добре. Номер екіпажу, да. Так. Совершенно верно. В сфері довкілля, так, да. Сьогодні, дві години тому. А значить, е, е, незаконно, е, незаконний видобуток корисних копалин піску з вивезенням з території. Щойно на очах у слідчих машина, завантажена піском, проїхала повз на наші, е, ну, типу, кажемо, дивіться, машина виїжджає, ми ж вас викликали на місце злочину. Там все хорошо, я все перевірив, я не бачу. Ну, прізвище ваше назвіть, будь ласка.
Закрився в машині. Он. Прізвище ваше, будь ласка, назвіть.
Що ви, з якою ціллю ви цікавите?
З ціллю,
Ты что, долбоеб?
Якою ціллю ви цікавите?
з ціллю е, скаргу на вас е, в внутрішню безпеку.
Будь ласка, подавайте.
Прізвище ваше.
Ну, я вам не обов'язаний надавати.
вісімнадцять пункт три виконуєте закону про поліцію, чи ви його теж не знаєте?
Будь ласка, складайте процесуальні документи, не заважайте. Добре? Ми встановлюємо всі обставини, я вам не відмовляюся.
Е, Ви відмовляєтеся показати своє посвідчення? Я вас прошу показати посвідчення.
Складаємо процесуальні документи. Добре, я, я звільнюсь, я звільнюсь, вам покажу обов'язково.
вісімнадцять пункт три виконайте. Він не морозиться. Да, не повідомляє.
А есть что на видео?